Село Артюхівка розташоване у Зміївському районі Харківської області, має мальовничну ландшафтну складову, що робить його привабливим для життя та відпочинку. Це невелике село, оточене густими лісами та полями, які надають відчуття приватності та близькості до природи. Навколо села розташовані зелені поля, які влітку створюють неповторний краєвид. Восени ліс змінюється, додаючи атмосферність навколишньому середовищі. Віддаленість від великих міст робить Артюхівку привабливою з екологічної точки зору. Чисте повітря, спокій та тиша стануть чудовим варіантом для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. У селі є невеликий магазинчик, де можна придбати необхідну продукцію. Найближчий магазин – супермаркет у Змійові, а це саме магазин проїжджаємо. Село пов'язане з іншими населеними пунктами автобусними маршрутами. І так, друзі, ласкаво просимо до унікального будинку, розташованого в мальовничому селі Артюхівка. Це справжня перлина, яка ідеально поєднує в собі комфорт, простір і чарівну природу навколо. Про що скажу одразу, поважний покупець, ріелторські ви не сплачуєте. Для купівлі цього маєтку вам потрібна вартість будинку та нотаріальне оформлення. Все! Поїхали! На подвір'ї стоїть неповторний аромат. Сосни наповнюють повітря ароматом смоли та хвої, що створює оздоровчий мікроклімат, подібний до лісового. Таке повітря сприяє розслабленню, зняттю стресу та підвищення настрою. Фітонциди, що виділяються сна, очищують повітря від бактерій та вірусів, і що корисно впливає на ваше здоров'я. Також сосни додають природного затінку і створюють затишну атмосферу, яка робить подвір'я ідеальним місцем для відпочинку та спілкування з природою. Високі сосни виступають природним бар'єром від вітру і вуличного шуму, що робить двір ще більш комфортним для проживання. Сосни не змінюють колір протягом року і забезпечують подвір'ю зелений, привабливий вигляд навіть у зимовий період. А ще, дорогі друзі, новому власнику більше не доведеться турбуватися про купівлю новорічної ялинки. На вашому власному подвір'ї вже росте безліч чудових сосен, які можна прикрасити до свят. Створіть казкову атмосферу, декоруючи разом зі своєю сім'єю та насолоджуйтесь святковим настроєм прямо в себе вдома. А це сучасна охоронна система, дуже цікава, приваблива.
Собака. І так, цей будинок вражає своєю архітектурою і сучасним дизайном. Просторе кухня з величезним островком стане справжнім серцем вашого дому, ідеальним місце для сімейних вечорів або зустрічей з друзями. Кухня обладнана найновішою технікою. Це буде саме ваша мрія. Поважна господиня, великий холодильник, сучасна плита, багато місця для зберігання. А це комора під сходами, площа приміщення кухні та вітальні сто квадратних метрів, висота стелі чотири тридцять, панорамні вікна додають відчуття простору, наповнюють дім світлом. Сучасні матеріали і технології, використані при будівництві, гарантують довговічність та комфорт. Кожна деталь продумана до дрібниць, від функціонального планування до стильного декору, який поєднує в собі сучасні тенденції та комфорт. Шість великих вікон наповнюють теплим, світлим ваш будинок. Ви дійсно почнете насолоджуватись цим неймовірним простором, тому що тут вдале зонування п'яти зон, ви не будете один одному заважати. Дуже-дуже зручний є вихід на подвір'я. Представте собі, з ароматом свіжої кави ви виходите зранку, і це робить ваш весь день. Ви будете мати змогу погуляти по величезному подвір'ю, а це більше, ніж сорок соток землі. Насолоджуйтесь, друзі! На першому поверсі, а це сто сімдесят чотири квадратних метри, є така величезна, величезне приміщення, подсобне, топкова. Є перша кімната двадцять один квадратний метр, а також є просторий санвузол, який він гарний та зручний. Зараз ви подивитесь. Ось такий гарний та зручний санвузол, є бойлер, є все необхідне. А зараз я вам демонструю сучасну та комфортну східну групу. Будинок дуже світлий, як ви бачите. Зараз ми опиняємося на другому поверсі, а тут у нас сто шістдесят три квадратних метри. Ми зараз у передпокоях двадцять дев'ять квадратних метрів з гарним, чудовим, причудовим краєвидом. На другому поверсі розташовано дві кімнати. Зараз ми з вами будемо бачити першу кімнату, вона дуже-дуже велика, це сорок п'ять квадратних метрів з двома величезними вікнами. Висота стелі три тридцять.
Краєвиди дуже-дуже чудові, світла кімната, а ось і інша кімната, п'ятдесят чотири квадратних метри. Зараз ми опиняємося на гардеробній шістнадцять квадратних метрів, а з нього є суміжний санвузол двадцять квадратних метрів. У нас є душова, також підводи води та зливу для встановлення ванної, сучасна плитка скрізь. Є гарне світове рішення, є бойлер та величезне вікно. Подивіться! Подивіться, дорогі друзі, як все зручно. А яка картинка у вашому вікні? Насолоджуйтеся, насолоджуйтеся, це просто диво. Зараз ми будемо з вами повертатися трішки назад. І я покажу вам ще одну перлинку цього будинку. Це тераса на другому поверсі, виход з цієї житлової кімнати. тридцять два квадратних метри – це тераса. Ви маєте змогу самостійно пофантазувати та обрати дизайн цієї частини будинку. Це може бути окремий відкритий простір з цікавими, з якимись там перилами, кованими, можливо. Чи, можливо, це буде яскравий зимовий сад. Мені буде дуже-дуже приємно почути вашу думку та фантазії на нашому перегляді цього цікавого маєтку. Кваплюся, кваплюся ще вам показати, як зручно я по сходах можу легко тут підніматися, спускатися. Ось як я це роблю дуже легко. Спробуємо разом. Записуйся на перегляд. Буде дуже-дуже цікаво. Помилуйтеся, який величезний двір. Це безкоштовний етномузей. А це дорога, така красива дорога, милуйтеся, будемо з вами милуватися, коли будемо їхати на перегляд цього маєтку. Записуйтесь на перегляд, ваша Тетяна Решетняк. Па-па!